З Новим роком, моя Україна! Я собі і усім побажав, щоб ти в зиму усіх нас зігріла, щоб прем'єр врешті-решт не брехав, щоб ми стали нарешті мудріші, щоб закінчилась врешті війна і в цих іспитах стали міцніші, а всім злодіям снилась тюрма. З Новим роком, моя Україно! Не дивуй вже здивований світ! Дують вітри у наші вітрила. Тож Кобзар написав заповіт, все відбудеться, майте надію. Час працює, братове, на нас. Сподівання на краще в вас сію, нам озвучать ціну на наш газ. З Новим роком, моя Україна! Негаразди, як сніг, відійдуть, як вода, що каміння точила, українці доволі прийдуть. Хай слова ці лунають, як тости, у грузинів чомусь навчимось. Не ведіть себе вдома, як гості, тільки так ми свого доб'ємо.